Зупинись на мить, зроби глибокий вдих і просто подивись на себе. Без оцінок, без порівнянь, без «могла б краще». Ти пройшла так багато, навіть якщо ніхто цього не бачив. Ти піднімалась тоді, коли не було сил, ти усміхалась крізь біль, навчалась після помилок, любила, навіть коли серце було втомлене. Ти залишалась людяною там, де було легше зачерствіти, і за це все скажи собі дякую. За твою м'якість, що не зникла у світі, який часто вимагає твердості, за свою вірність собі, навіть коли сумніви шепотіли інше, за своє серце, яке продовжує вірити, любити, шукати світло. Вдячність собі – це не егоїзм, це повернення до свого центру, це визнання: я вже достатня, я вже зробила багато, і я варта любові, просто за те, що я є. Подякуй собі сьогодні за те, що прокинулась, за те, що живеш, що намагаєшся, що не здаєшся. Подякуй своєму тілу за те, що несе тебе крізь дні, своєму серцю за те, що продовжує битися, своїй душі, яка завжди прагне добра. І коли вдячність до себе розквітає, ти починаєш бачити, що весь світ теж дякує тобі за те, що ти є.